Сьогодні хочу розказати, яким я був в школі, в університеті, чому в мене було максимально маленьке коло спілкування, чому я не міг знайти мову з усіма іншими. Якщо ви теж перебуваєте от на такому якомусь етапі або переживаєте через це, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що тут розкажу, як, в принципі, оцінювати всю цю ситуацію і які з цієї ситуації можна взяти плюси. Можливо, з вас багато хто там вже ходив на зустріч випускників і так далі. І часто є така штука, що коли ти приходиш на зустріч випускників, ті, що в школі були, грубо кажучи, такими сірими, з якими ніхто не спілкувався, яких суспільство відкидало в сторону, ті приходять і вони, типу, максимально круті, заряджені, помінялися, в них життя удалося і так далі. А ті, хто там за часів школи, університету був такими, що типу навколо них крутився світ, всі хотіли з ними товаришувати. Потім ці люди в більшості є виключення, вони, в принципі, приходиш на зустріч випускників і там, типу, такий піздець, ну, типу, як так произошло, в принципі. І якщо <laughs> вам цікаво, чому так відбувається, в мене просто появились думки, я думаю, запишу собі на камерку, поділюся, то в цьому відео будемо це все розбирати. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте мені лайк, підписка на канал, якщо ще не підписані, хто хоче торгувати разом зі мною, заробляти на торгівлі американськими акціями, криптою, вміти зберігати і приумножувати свої гроші, доєднуйтесь до мого продукту. Це буде друге посилання в описі під цим відео. Якщо хочете безкоштовно, тоді підписка на Інстаграм і мій безкоштовний Телеграм. Всі посилання також в описі. Ну а ми починаємо. Я взагалі думав назвати це відео щось з розряду, що мені не знайшлося місце серед бідних, тому я став багатим. Це прикольне формулювання, в принципі, всієї цієї теми. І чому так відбувається? Чому, в принципі, от там за часів, коли був там в школі, навчався, в університеті, там на роботі, в принципі, будь-якій так само, чому я ні з ким не зміг знайти спільну мову? І чому в мене, в принципі, було завжди там мінімальне якесь коло оточення? Чому, типу, я не був в центрі уваги? Та тому що все просто. По-перше, я вів такий ритм життя, який не пересікається там з більшістю кількістю людей. Тобто я ходив, займався спортом, поки інші там ходили, просто тусили. Я взагалі нічого не пив і до цього часу, в принципі, алкоголь не вживаю. Інші постійно пили, вживали алкоголь, ходили разом по тусовках. Я не ходив в клуб жодного разу, в принципі, там, не знаю, за все своє життя, може, я був раза 5 в клубі. Інші ходили. Тобто в інших багато спільних тем, от, одне з одним. Зі мною спільні теми комусь знайти, ну, це піздець. Це, типа, важко. Ну, типу, важко обичним людям, які живуть вот так от. Людям, які живуть те саме життя, що я, тобто постійно в розвитку, постійно в копанні в собі, аналізування різних типу ситуацій, заробітку, які мають великі амбіції. От з ними я знаходжу мову. Но їхня кількість, вона значно менша. І тому виходить, що просто там великі компанії, вони в принципі не потрібні, тому що в великих компаніях у більшості, якщо подивитися, ну там знаходяться всякі вискочки і так далі. Тобто це кардинально інший типаж людей. Вот, но цього я не розумів от тоді раніше. І я такий думав, блін, зі мною там не хочуть спілкуватися, може мені щось не так, може треба там поміняти якийсь свій підходик і так далі. Зараз я розумію, що просто ми живемо в різних світах з цими людьми. Тобто я живу от в своєму світі, типу чітких правил, принципів, своїх законів, які я сам собі типу прописав, накинув і так далі. В світі, де я мотивуюсь, заряджаюся, стремлюсь постійно досягати чогось нового, де я не погоджуюсь ні на які компроміси, а хочу от все і зразу. Поки інші люди говорять щось з розряду, що для мене найважливіше любов, гроші для мене найважливіше. Я такий думаю, ну а нахуя, в принципі, вибирати? Для мене все важливо, я не погоджуюся на те, щоб вибирати щось одне. Я хочу все, я хочу і любов, і гроші, і розвиток, і сім'ю, і там, і друзів, і подорожі, я все хочу, для мене все важливе. Я не погоджуюсь на меншість. А дехто просто каже, гроші для мене не важливі, для мене важлива тільки моя сім'я або тільки мої діти, і все життя присвячую тільки одному цьому аспекту. Ну, типу, а про що говорити? Тільки про цю тему? Ну, а всі інші теми, типу, затрогувати, розвиватися в інших темах? Ні? Ну, окей. І мені, в принципі, <laughs> через от такий от ритм життя і такий підхід було важко з кимось знаходити спільну мову. Зараз я це вже розумію. Наступне. Оскільки я був нестандартним, тобто в мене відрізнявся підхід до життя порівняно з іншими людьми, я постійно часто залишався наодинці, самий, в пустоті, в тишині. І <laughs> ця тишина спочатку вона мене пожирала, тому що я просто не знав, що, ну, типу, що робити. Типу, я сам, как би, ну, типу, з ким вийти, типу, ну, там двоє-троє людей і все, типу, ну, теми закінчуються, а про що з ними далі говорити? Ну, і все, і ти, типу, сидиш, грузишся і думаєш, що з тобою щось не так. З часом я зрозумів, що тиша – це, <laughs> в принципі, найкраще, що може з вами статися. Тобто, якщо ви один, якщо ви не такий, як всі, якщо ви ламаєте шаблони, ви не маєте грузитися, що з вами щось не так, не треба цього робити. Ви маєте навпаки подякувати, що ви такий, тому що, відповідно, у вас буде інший результат. Тому що якщо б ви знаходили мову зо всіма, значить, ви маєте мати спільні теми з ними. Якщо ви маєте спільні теми з ними, ви маєте жити точно таке саме життя, як вони. Виходить, там, де більшість, ну, не про розвиток, тобто досягає успіху меншість. Треба робити те, що не робить більшість. Тоді буде результат не такий, як в більшості. Більшість бідна, от і все, от, типу, висновки от такі от летять. Тому тиша – це <laughs> найкраще, що може бути, тому що в тиші народжуються ідеї. Коли ви перебуваєте просто от, ну, типу, самі от з собою, у вас Просто пустота повніша, типу, в голові, навколо вас і так далі, ви не знаєте, що робити. І будь-яка пустота, вона з часом заповнюється чимось. Тобто не може бути просто пусто і все. Вона має заповнитися якоюсь інфою. І вам в голову починають прилітати ідеї. Різні, не має значення які. І ви ці ідеї просто втілюєте. Це проявляється в різних людей по-різному. У мене це проявляється з розряду, що мені прилітає якась ідея, я її виписую собі, на наступний день я думаю, як її реалізувати, реалізовую, потім оцінюю результати, якщо окей, масштабую, якщо не окей, просто забуваю за нею, чекаю, поки мені прийде нова ідея, яку я потім реалізую. Все. Но якщо ви постійно перебуваєте в компаніях, якщо ви постійно туснячите, якщо ви ніколи не лишаєтесь наодинці, і ви завжди отак, типу, в шумі, в галасі, у вас нема пустоти, типу, вам немає навіть моменту, коли вам може прийти, в принципі, будь-яка ідея, типу, в голову. Я вже не говорю про те, що коли ви, типу, маєте її реалізовувати, вона просто вам не прийде. Тому що для того, щоб вона прийшла, ви маєте бути одні. От і все. І це я зрозумів зараз. Тому то, що мене суспільство відкидувало і там не приймало таким, яким я є, це для мене тоді здавалося, що це, типу, піздець, проблемно. Зараз я розумію, що це, ну, типу, мені треба їм подякувати, тому що якби не вони, я би не став тим, ким я став. І отак я собі, типу, ну, цю ситуацію, типу, розбираю. Вот, наступне. В цих всіх штуках люди діляться теж на два види. Перші, кого відкидує суспільство, вони починають заповнювати цю пустоту, ну, чесно, якоюсь хуйньою. Вони там красять волосся, міняють стать, говорять, що вони, типу, там створені для якогось чогось іншого, і йдуть просто в якусь, ну, типу, херь. Стають, ну, непонятно ким взагалі. І просто, або просто шукають себе все своє життя. А суть в тому, щоб не шукати себе, а щоб створювати себе. От головна суть. І я розумію, що от там, типу, от таким я не хочу бути. Я хочу бути тим, хто не шукає сенсу, хто створює сенси. Я хочу ставати просто кращою версією себе, порівнювати себе тільки з собою, типу, колишнім. От і все. І от такі от настанови, вони мені дають прикольне, типу, усвідомлення життя. Також, якщо подивитися, в принципі, все, що в світі створено, немає значення, що там інтернет, лампочка, блядь, навіть та сама електроенергія і так далі. Це все люди, які були неординарні, створили. Тобто це не шаблонні люди, тому що якщо ти шаблонний, тобі не прийде якась уява, якісь, ну, просто, ну, типу, от взяти з пустого місця, вигадати щось, от, типу, як ти це зробиш? Та ніяк. Тому все, що оточує нас, от там будь-які технології і так далі, весь прогрес в світі, він робиться такими людьми, які знаходяться в тиші, яким проходять неординарні ідеї, які роблять неординарні речі, і вони змінюють світ. Все, шаблонні люди світ не змінюють, шаблонні люди ідеї не придумують, шаблонні люди, ну, вони по факту тут, типу, просто силуети, які ходять і все. Вони не несуть ніякої цінності в житті, ну, в світі, в принципі. От яку цінність? Ну, ніяку. Вони просто там, не знаю, ходять, виконують якусь роботу, Заробляють гроші, живуть в своєму, типу, маленькому замкнутому просторі, і все складається все життя. Дуже важливо, коли вас відкидає суспільство, не ставати людьми, <laughs> які от такі якісь дивні, там, шизануті і так далі. Ставайте адекватними, стежте за своїм зовнішнім виглядом, ставте собі цілі, визначіться, ким ви хочете бути, подивіться, на кого ви хочете бути похожими, стежте за своєю фізичною формою і спрямовуйте всю цю енергію от сюди, типу, в це русло. Я саме так і роблю. Наступне, якщо я не буду спрямовувати, в принципі, свою енергію кудись, ну, вона мене буде просто пожирати. Тобто я вже не можу не працювати, бо просто сидіти цілий день, не знаю, там втикати YouTube або TikTok, або ще щось. Тобто в мене такого просто немає. Я просинаюсь і, типу, їбашу кожен день. Кожен день, типу, валю, работаю, виконую задачі, ставлю нові плани. І я постійно в цьому круговороті. Тому що я ще коли був там от-от на початках, ну, типу, я в цьому жив, все. І виходить, що суспільство і життя, в принципі, зробило мене тим, ким я є. Це офігенно. Офігенно це осознавати. Тож, що хочу сказати цими всіма штуками. Якщо ви переживаєте, що вас відкидають і ви от такі, типу, сірі, самі по собі, з вами ніхто не хоче товаришувати і так далі, не грузіться, це навпаки благо, а не якийсь недолік ваш. Це перше. Друге, правильно спрямовуйте цю енергію, тобто не треба бунтувати і старатися привернути увагу когось через там зміну кольору волосся або типічних тупих фраз з розряду «я такий, як я, мінятися не буду, любіть мене таким». І оце все, типу, обжирати, ставати жиробасом, ну і це все. Ну, коротше, не треба це робити. Треба, ну, адекватно восприймати світ. Тобто, все, стежити за своєю формою, гарнесенько вдіватися, стежити за тим, як ви пахнете, вмиєтеся там, наскільки часто, не знаю, що вас оточує в житті, на що ви погоджуєтеся, як ви на ситуацію реагуєте, от за чим треба стежити. Тоді ваше життя буде реально ставати кращим. Якщо ви просто включаєте оцей бунт, робити все на зло комусь, не жити по факту своє життя, або шукати постійно сенси во всьому, но не створювати сенси самому, такий шлях, він приведе вас до, <laughs> ну, ні до чого, коротше, він не проведе, ви просто все життя проведете в цьому шляху. Ось такі от думки в мене налетіли. Також, що хочу ще сказати. Ще зловився був на такій думці, що я по факту, от як є неформали, типу неформальні люди, да? Нестандартні, не шаблонні, всіх неформали асоціюються як? Ну, типу, що вони дивно вдіваються, дивно поводяться, якісь, ну, зачухані, ну і так далі. Коротше, от такі вони. Я по факту теж, можна сказати, неформал, тому що неформал – це людина, яка просто неформально поводиться, там, ну, одягається, самовиражається і так далі. Просто хтось самовиражається за рахунок, там, не знаю, різнокольорового одягу, подертого одягу, там, набивання татуїровок на все своє тіло, типу пірсинга, ще щось. Ну, коротше, оці всі штуки. А я самовиражаюся через роботу, через результат, через прогрес, через те, що я стаю кращою версією себе. Тобто я просто спрямував от всю свою енергію сюди. Тому що це важчий шлях. Я вибираю важчий шлях, тому що я сильний гравець. А світ, в принципі, він створений тільки для сильних людей.
Тобто слабких людей, в принципі, в світі не треба. Ще недавно був задумався над тим, в чому, в принципі, сенс, ну, типу, життя, існування і так далі. І був зловив собі таку думку, тобто можна просто подивитися на природу, в чому сенс взагалі от всього, що нас оточує. Багато людей теж ловлять собі цю думку і просто в ній застрягають. Я зрозумів, що сенс – це нести користь іншим. Чому так? Тому що просто подивіться, будь-яке дерево, рослина і так далі. От в чому сенс от їх? Сенс в тому, щоб віддавати світу, ну, типа, щось, кисень, там, переробляти, типа, одну речовину на іншу, газ на інший газ і так далі. Або служити, типа, харчовою цепочкою, типа, вообще в світі. Тобто, до прикладу, є там одні тварини, які поїдають інших, ті поїдають ще інших, ті ще інших. І коли вмирають оці, ці вже стають непотрібні, вони не харчуються цим, і їх життя теж усуває. Дерево, яке висихає, в принципі, не функціонує, не робить ніякої користі для суспільства. Ну, там вітер його просто, типа, збиває, розбиває, все, воно нафіг не надо. Так само і люди. Якщо ви не несете ніякої користі в суспільство, вас світ просто усуває, або ви просто будете от доживати в вигляді силуета. От і все. Я розумію, от який мій сенс, в принципі, от, типу, що я несу в світ. Я несу в світ осознаність, візуал, вайб, свої думки, то, що я ловлю, тому що життя у мене протікає швидше. Да, чому в мене життя протікає швидше? От дехто з людей, там, не знаю, в 30 може думати, ну, значно поверхневіше, ніж я в 25. Чому так? Тому що є люди, які, там, не знаю, ловлять якусь ідею, і щоб її втілити, їм треба місяць часу. І тільки спустя місяць часу вони її втілюють, потім ще там на реалізацію йде тиждень-два, потім висновки вони роблять, і вони там за 2-3 місяці роблять тільки одну ідею і доходять до одних висновків. І це, типу, як формує їхню особистість. За рік таких ситуацій у них відбувається там 3-4. От і все. У мене це відбувається взагалі інакше. Я сьогодні придумав ідею, завтра втілив, 2 дні пройшло, я проаналізував результати, поняв, фігня не фігня, якщо, ну, типу, все класно масштабував, якщо ні, зробив висновки, рухаюсь далі, через день-два в мене знову прийшла ідея, я знову її втілив, і я за місяць проживаю те, що інші люди проживають за рік. От і все. І зі сторони це може показатися, що в мене швидко міняються думки, я там перевзуваюся, я там якийсь непостійний і так далі. Но не так. Ви всі теж, в принципі, перевзуваєтесь. То, що ви думали 5 років назад, то, що ви думаєте зараз, це дві кардинально різних людини, різні погляди на життя. Просто ви ці зміни ловите кожних 5 років, я це ловлю, от, не знаю, там, кожних півроку, кожен рік. От і все. І я розумію, що оскільки моє життя протікає швидше, я збираю більше інфи, я можу цю інфою ділитися, нести користь. От як я для себе розумію, в принципі, свою сутність, свій сенс, в принципі, всього мого каналу. І в себе на каналі я от показую, як я доходжу до 30 лямів, і я хочу, щоб мій канал реально став підтвердженням для багатьох людей, що це все можливо. От я теж починав просто з нуля, теж з невеликого міста, теж блядь, не знаю, службу проходив, як всі. Я проходив реально багато різних піздецових ситуацій. І вони мене не зламали. Чому вони, ну, типу, мають зламати інших людей? Чому інші люди не можуть повторити мій шлях? Тим більше я ділюся ним отак повністю. Все, що вам треба, це, не знаю, типу, виділити тиждень часу, передивитися всі мої відоси на Ютубі, головні цитати, які ви половили, інсайди, занотувати собі і, ну, десь постійно до них повертатися і скласти план, як ви будете рухатись по життю. Не хаотично, блядь, ну, типу, робити якісь дії, тиждень тут ви заробляєте, тиждень там і так далі. Ви маєте будувати систему, яка буде приносити вам, типу, результат без вашої участі. І от до чого я прагну. Я хочу дойти до 30 лямів і потім впливати на світ не просто з точки зору от контенту і так далі, а з точки зору грошей. Просто уявіть, ну, типу, коли в тебе капітал 30 мільйонів, ти, не знаю, там робиш плюс 5% за місяць до цього всього капіталу. Це, єбать, які гроші виходять на фініші. Ти просто ці гроші взяв, проінвестував, відкрив школу. Все, для тебе це одну угоду відкрити, а для когось це поміняє тисячу життів. Це ж піздець. Там, не знаю, построїв якусь фабрику, завод, там, по очищуванню повітря чи ще щось. Це ж офігенно. Я хочу от змінювати світ. Я розумію, що поки я несу цінність, я живу на цьому світі, мене, ну, типу, я несу користь, світ мене не усунеть. І вам теж раджу притримуватися таких думок, тому що якщо ми будемо всі просто існувати, і, ну, типу, а сенс цього просто існування, треба, ну, типу, щось робити. І ви можете от теж просто проходити мій шлях. Він, ну, він важкий, ну, він піздець цікавий. Я раджу вам пройти його, <laughs> тому що от ці всі історії, все, що відбувається, ну, це да. Це жир. Я зараз говорю, в мене, блядь, знову мурашки вийшли. Піздець. Постійно мурашки виходять, коли я говорю якісь такі речі. Наговорив вам все підряд, блядь. <laughs> Коротше, що хочу сказати, якщо ви перебуваєте в такому етапі, що світ вас відкидає, це благо, а не мінус. Спрямовуйте цю інформацію правильно, несіть користь для всього, що вас оточує. Якщо хочете розвиватися разом зі мною і бачите, як я доходжу до 30 мільйонів і як я потім буду, в принципі, далі впливати на світ, ну, просто підпишіться от на мене в Ютубі, перейдіть там на мій інстаграм, підпишіться, там дуже багато крутого контенту. А хто хоче разом зі мною проходити цей шлях, бачите, куди я інвестую гроші, як я їх заробляю, як я свій капітал нарощую, про що я показую в себе на Ютубі, вже зняв більше ніж скільки, більше ніж 30 частин. Від травня я знімаю от всі свої торгові дні, всі свої угоди показую, плюсові, мінусові, можете побачити в мене на каналі, які результати я роблю. Доєднатися, просто копіювати мої угоди або вчитися торгувати от по тих уроках, які я знімаю. Я цим самим теж несу користь для вас. А якщо ви ще будете мати капітал такий, ну, типа, потім, який я буду мати, так ми зможемо всі впливати на світ. Уявіть, наскільки світ стане прогресивнішим там від двох-трьох людей. Тобто просто взяти там, не знаю, будь-якого зараз прогресивного бізнесмена, мільярдера, просто одна людина може впливати, не знаю, ну, типу, пришвидшувати розвиток всієї цивілізації там на століття. Це ж охуєть.
Це ж піздець. Да, і от до цього треба прагнути. До цього треба прагнути. Добре, все, не буду затримувати ваш час. Побачимось в наступних відео. Так, думки налетіли, вирішив поділитися. Підпишіться і пока.